Уявіть собі весілля. Усі вже готові. Гості сидять на місцях, наречений стоїть і хвилюється, пастор тримає Біблію, грає красива музика. Всі чекають появи нареченої. І раптом наречена йде проходом, але виглядає зовсім не так, як очікували. Сукня порвана і брудна, руки в синяках, обличчя подряпане і пухле, волосся скуйовджене. Одразу зрозуміло, вона щойно подралася. У книзі Карен Мейнс «Ключ від люблячого серця» автор порівнює церкву з цією нареченою, а Ісуса Христа з нареченим. Складне, але чесне питання: хіба Христос не заслуговує кращої нареченої? Церква – це не лише будівля. Церква – це ми, віруючі люди. І, на жаль, ми часто деремось не кулаками, а словами, гордістю, плітками. Можливо, ти чув, що в деяких церквах люди сваряться настільки, що сидять по різні сторони залу, не розмовляють один із одним, збираються окремо, бо не можуть домовитись. Апостол Павло багато разів писав про важливість єдності між віруючими. Він закликав не вважати себе кращими за інших, бути смиренними, шукати миру, а не виграшу в суперечці. Це нелегко. Коли виникають конфлікти, у нас є вибір – довести, що я правий, або показати, що я схожий на Христа. Іноді варто подивитися на ситуацію очима іншому. Іноді промовчати. Іноді попросити вибачення першим, навіть якщо важко. Якщо ми будемо вчитися любові, терпінню і смиренню, церква перестане бути дратчливою нареченою і стане прекрасною нареченою, якою Христос радіє і якою пишається.